Добрий день, діти! Сьогодні добрий дідусь Чаклун начаклує нам загадки про геометричні фігури. А ще ми будемо їх називати і казати, на що вони схожі і скільки цих фігурок. Ну, дітки, розпочнімо.
Славний добрий чарівник ось цю скриньку начарував. Щоб її змогли відкрити і дізнатися, що в ній є, треба нам загадки розгадати. Тож часу не гаймо і загадки швидко відгадаймо. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, це круг. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Ось узяв я в руки круг, з двох сторін його я стиснув. Вийшла ось нова фігура, на кружок чимсь трішки схожа. Називається овал. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусіди різні. Так, це прямокутник. Маю я три сторони, також маю три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, це трикутник. Славний добрий чарівник буде зараз чарувати. Із геометричних фігур предмет він буде складати. А ми цей предмет повинні назвати і геометричні фігури, з яких він складається, порахувати.
Начарував чарівник будинок. Давайте порахуємо, які і скільки геометричних фігур він використав у цьому малюнку. Круг. Скільки кружків? Трикутник. Рахуємо. Прямокутник. Квадрат. Знову чарівник чарує. Утворилася машина. Знову порахуємо. А далі самі.
Славно, друзі, ми пограли, всі загадки розгадали. Дуже дякуємо чарівнику за цікаві завдання.
Славно, друзі, ми пограли і всі загадочки розгадали. Діти, ви сьогодні були молодці, гарно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!